Є підприємства критичної інфраструктури, і коли йде тотальне відключення електричної енергії, вони повинні бути зі світлом, тому що це наші котельні, це наші насоси водоканалу, це наші лікарні, і вони повинні працювати за будь-яких обставин. Але вони приєднані не окремими лініями, а вони приєднані на одній лінії з іншими житловими будинками. Тому, так як ми не можемо відключати підприємства критичної інфраструктури від світла, тому ми і не відключаємо ці будинки. Але наразі в компанії ведеться робота щодо зміни схем живлення, і там, де це можливо, ми це робимо для того, щоб ще більше споживачів приймали участь у графіках погодинних відключень і світло розподілялось більш пропорційно. В Одеському регіоні недостатньо власної генерації електричної енергії. Для того, щоб заживити мешканців Одещини світлом, ми цю електроенергію беремо у інших регіонів України. Для того, щоб вона попала в домівки, вона повинна пройти по мережам. Але, на жаль, останнім часом ворог навмисно руйнує високовольтні мережі, які живлять місто Одесу. І у зв'язку з цим у одеситів світла немає набагато більше, ніж у інших мешканців інших регіонів України. Допоки тривають ремонтні роботи, будуть обмеження електричної енергії.